Все, панове, другий раунд.
Упрію.
До роботи.
Зараз упрію.
Готовий? Другий
Не хоче.
Там треба зажати. Все, пішли. Де?
Михайло Петрович, поможіть нам почати партію.
Що? Що?
Дуже йде.
Вже йому сонячний удар.
Сердечко пішло. Ага.
Та я щось там більше.
Так, сонячний удар.
Так.
Я. Вони заряджаються. Ні, то я не питаю.
Треба в холодок.
Дай інший.
У нас вчителька калькулятор сам.
Сонячний удар.
Але класна керівник тему вже немає.
Так. Можу.
10 плюс 10.
Цієї теми.
А, 10 плюс 10.
Її вже.
Там плюс 5, але все. Не суттєво.
Що сталося, Ромчик?
Така була позиція, я ходжу, і він за мій час ходить. Я перетискаю годинник, він ще один хід зробив.
За який твій час?
Ну, дивіться, в нього два ходи зроблені, а ви граєте чорними три.
Бо він мені включив годинник.
Що він вам включив годинник? Він каже, що ви наперед походили, він записує.
Включив годинник. Ні, він включив годинник мені, а я так пішов собі третій раз.
Ні, він каже, що ви наперед пішли.
Ні, не пішов я наперед. Він натиснув годинник мені.
Зараз я тут ходи порахую. Дивіться, два ходи.
Ну.
Ніхто нічого не тиснув.
Що?
Годинник показує, два ходи зроблені. Що у вас три? У нього записано два, на дошці два, годинник показує два, а у вас три.
Бо він після мого другого хода натиснув годинник.
Робив.
Дякую.
Ну.
Ну, логіка. Два тут, два тут, два там, а у вас на дошці три.
Ну, я тобі кажу,
Ви два ходи зробили. Він нічого не тиснув, тому що годинник би показав три ходи.
то я бачив, що він натиснув хід.
Ну, годинник рахує ходи.
І я тоді...
Ну що ви це? Він нічого не натиснув годину. От дивіться, от я натискаю, бачите, два ходи. Це означає, що два ходи було зроблено. А у вас на дошці три. От він, все добре, ви зараз маєте отак, слона вертаєте. Чи який ви останній?
Поправлю.
Отака була позиція.
Ну, ну, ну.
Той хід гет і годинник переключає. І зараз його хід. Вам одне зауваження, як неможливий хід. Прошу, ви маєте тільки переключити годинник.
Тут три факти проти одного. Чотири проти одного, бо на дошці три ходи.
Сюди.
Що?
Я ще не перетиснув годинник, він знову ходить.
Ну, Якович, ну він. Чого ви ходите за чужий час? То неможливий хід, але ви зараз знову змилитесь так само. І він перетисне вам, і ви скажете, що він вам перетиснув.
Михайло Петрович.
Що стало?
Неможливий хід.
Який він хід останній зробив? Він збив коня?
Угу.
Помилку визнаєш?
Ні, я рада за тебе.
Маєш зауваження і
Час не треба.
щось не треба.
Він відбігав.
Опа, так, годинники можуть давати збій ті, що на сонці. Панове братове. Що?
Це крісло робити.
Можуть давати збій, на жаль. Вже один дав. Сонячний удар дістав. Що годинники в тінь. Зіграли в тінь.
Суддя.
Так.
Була така позиція, він був збив, пішака я був походив сюди, а потім він каже.
Ти мені не розказуй тих історій. Ти спочатку говори.
Він був збив коня, а потім каже, що пішак тут стоїть.
Та й що він каже? Чий хід зараз?
Його.
Ти чого на його ході звертаєшся до судді?
Ну, типу,
Ну чого ти на його ході? Він може ще 10 разів, що він собі може, що хоче говорити, і він може ще, як щось неможливе зробив, він може ще завернути. Чого ти взагалі на його ході? Ти ж на чемпіонаті України брав участь. Ти знаєш, що тільки на своєму ході звертаються до судді. На своєму. Все, тобі усне зауваження, що звертаєшся на чужому ході це. А там він зробить порушення, тоді ти кличеш суддю. Вже не треба судді? Ну, видиш?
Правильно, Вася, другу треба програвати, аби потім вигравати.
Трошки далеко. Кусок. Добре. Що видно три.
Суддя. Дай пішака. Він тут збив коня.
Ти мені теж, нащо ти мені ті історії розказуєш? Коня, ти спочатку скажи, що він зробив, порушення, яке він зробив?
Фінал каже.
Він поставив так туру, я сказав, поправляю, не походив, і він б'є пішака. Два ходи.
Два ходи, от пояснюю, що він два ходи, так? Визнаєш порушення? Все. Микола, ти пояснюй, яке він порушення зробив, а ти мені історію пояснюєш. Поставив пішака, один неможливий хід і хід Миколи. Катайся на кріслі, бо зараз впадеш сам і завалиш половину столів.
Я там теж гойдався.
Я там що
Не признавайся навіть.
Горіх. Це так круто.
Я?
Та що там мені? Там нема що мені, головне помічати.
Суддя. Знаєте,
Знати, коли походити, куди і куди, да?
Мій буде.
я сам.
Мій буде. Зараз ти будеш шукати, а я скажу. А не.
То, напевно, Кирило. Ні?
Прибуток.
Здорово.
А що ти? Хочеш грати в день?
Швидше. Що бере? Головне правило.
У нас в школі є
Давай, бери собі знову.
Я так граю, як то Петро хай покаже. Що кудись на один. Я позоритися не хочу, то не можу.
То тяжко звідси попасти в ту частину.
Давай попробуємо.
Просто вперед.
Ти пробуй?
То тяжко звідси попасти, то ж велике поле. А ну чи ти попадеш літом? Ніколи не кажи ніколи. А ні, то чекай, то тут.
Бачиш, що попав?
Немає. Перший перший
Перший раз. Що добре?
Вон.
Поворот. Ну.
Я знаєш, що ти головне попасти? Можеш поставити в тому поле. Чи ні?
Ну, ще бузьки літають.
А так, далі?
Де ми?
Дуже багато. А сьогодні жарко, мене сьогодні це.
Чи ні, по всій
Чекай.
Ого. Алло, то треба далі вставати. Коротше, правила такі, треба попасти в ту половину. Вниз. А як то попасти? То майже нереально. А ну попади. А що ти тобі?
Вже
О! Все, 1-0. Ну, 15-0.
0, 0,
Я далі. Що ти один подає, аж поки не виграє. Не, як не всі. А, то треба далі. Знаєш правило? Давай сюди, м'яч. Я подаю, аж поки не є поле. Все.
30-0. Давай сюди.
Нема питань, ну.
Рахунок 30-0. Ти знаєш, як в тенісі рахунок?
Добре. Та мені однаково. Які рахунок і так.
Як рахунок? Ти на рахунок граєш, то?
Я так, я
Я не так.
Ні, мимо. Переподача. То не попав в поле. Я не рахується. Я не знаю, на що той боковой. 30-0.
Міг розмінятися на тебе повезло.
Є. 40-0.
Ще добре видиш, Тарас.
Все, сетбол зараз. Ні, не сетбол, а як він?
Вже пора. В першій партії
Геймбол.
Можна без рахунку, бо я трохи
ферзя віддав малому,
Геймбол, давай сюди, ще я одну подаю.
Але виграв.
Якщо я заб'ю,
програв.
Програв першу.
то геймбол.
Ну, то я за ферзя.
1-0 я виграю.
Або ви подаєте.
Ну, там.
Зараз рахунок 40-0.
Зараз я вижу якусь талановита.
На вилку.
40-0.
Я ще щось вже.
Перший раз граю.
Я теж так.
Ой, чоловік. Все, геймбол, 1-0.
Давайте без рахунку, йомаю.
Давай, тепер ти подаєш.
Голос, ще якась херня.
Як вчися, знай правила хоч. Починай, хоч правила вивчи. Подавай, це твоя подача, тепер ти подаєш. Маєш попасти у цей квадрат.
Обережно, обережно, бо впаде той.
Телефон.
Дивись, не штовхни його.
Отой от квадрат. О, хоч ту половину, хоч.
Не штовхни.
Потім
Давай. Як хочеш, хочеш.
Петрович, тут може впасти твій апарат зараз.
Тупо і все.
Та й не впаде.
Все, біжи в бульбу. Чоловіче, тут ти щось. Тут мені треба сильнішого гравця.
Бо той, що вставав, щось зачепив.
Вітер дує, то той вітер.
Дивися, бо йому ще трошки і буде той халеп.
А все як в аптеці.
Що ти мене?
Дивися, попробуй, чи він стійкий.
Все як в аптеці.
А? Добре.
Куди ти б'єш? Я заїбав, треба попасти в квадрат, Максимку я.
Ну, Микола, тепер буде сам.
Перший раз в житті граю.
А я який? Я який? Який ти вказуєш? Я теж перший раз.
Ну що, ну то так виходить.
Давай.
Я не подумав.
Давай туди йди.
Якби я грав рік, я розумію твою критику.
Тут тобі вже 15. Ні, чекай, то ще перепадає.
Чекати, поки ти пікнеш.
Не рахується за швидко. Двох спроб.
Ні. Так, ні.
Я тобі що китайське важливо.
Давай, давай відважні. Подавай вже стоя.
Ні, не китайське. Та не китайське, бо в мене вже було, бо мене Було 1,5 буває.
А, чекай, де моя все одно попав в квадрат.
Вийшов гоноровий.
Василь, Юрко.
Без ракетки.
Але ти не попав в квадрат.
Нема стакана.
Я попав квадрат?
Там цей треба малий.
Не знаю.
А, малий.
Має хтось стаканчик тут, діти?
Ну а що ти собі думаєш?
А думаєш, я знаю право?
На компот.
Да. Так що ти програєш 15-0.
Та Бог милий.
Що? А його друга вже була в бульбі.
Вже в бульбі було.
Давай без стакана. Так налий, не бери губами.
Правильно, має малий попасти. Ну, ми вже граємо, най буде як є небо. Ну, то тяжко малий по діагоналі.
Так.
Що?
Сюди чи сюди?
Зараз ти покажеш, як не тяжко. Давай куди хочеш. От тут во малий має попасти.
Файний напиток.
О!
Молодець. 15-15.
Добре.
О, видиш, ти вже прогрес.
Я би попасти не підеш, так?
То Загір'я тут кажуть.
Той во квадрат має попасти. Давай.
Видиш, написано Загір'я.
Любий, от той квадрат. Прямокутний, видиш, перед всім.
Ага.
Є. Все, братан. 15-30. 15-30 ти програєш.
Нема питань. Я хоч 100.
Добре лягав.
Що ти? Рахунок.
Яка різниця?
Мені без рахунку нема навіть що грати, я без рахунку не граю.
Ну то я сам буду грати, щоб навчитися без рахунку.
Ну, давай подавай. Не вмієш грати, давай другу. Давай. Переподача. Раз так попасти, ти буде гол.
А чого? Я попав?
Куди попав? Ти всі, що?
Ну, я добре.
Ти що не бачиш? Через
Ну то на крайній фіш.
На, Вась.
Попав сітку ти що?
Я.
Ну і все, ти не все.
Чого, ти здоров.
Тут загрійся, все.
На, Тарас.
Мінус.
Що? Вина крапка.
Так.
40-15, ще дві подачі.
Той шоколадний кусок.
Ще одна остання передача.
Так, пити Так.
А ну, братішко, давай.
Вставати?
Зараз все. Ще він зараз один гол пропустить. Сам собі забиває. Молодець. 40-30.
На, Ромку. Хильне.
40-30.
Роман.
Зараз, зараз. Герде, напевно, то ні.
Ходи, Петро, покажи майстер-клас.
Це друга спроба.
Ще друга спроба є?
Ще друга спроба.
Ага.
Що з двох спроб подаєш, розумієш?
Ясно.
Якщо з двох спроб то не попав у цей квадрат, значить гол тобі.
Добре.
Давай.
По 40.
Блін, 40-40.
Більше менше. То не так просто, як здається, Михайло Петрович.
Давай, давай, 40-40.
Ясно, що не просто, я перший раз граю.
Ви мені нічого не кажіть.
Давай, не говори багато, ти говориш.
Ай, ти Михайло Петрович.
Стара баба. Аут.
Добре.
Переподавай.
Друга спроба.
Давай, сітку і все. Два рази, три рази в сітку. Все, аут.
Тебе менше.
Що?
Тебе менше.
Ще маєш до одного голу.
Тут до різниці 2 очка.
А я не знаю, що рахують. 40, 30, на що рахують? 43.
Ну, бо це краще, ніж казати 1, 2, 3. То грай до 4 очок.
Чого?
А?
15? А як?
Ну, тобто, ну, от раніше, тобто, ну, по годиннику там цей.
Аут. Ні.
О!
Ей, бусак летить,
Так.
над нами пролетів.
Буску, буску, принеси морозку.
Все, ще один гол і ти програв.
Добре.
Давай ще раз так подай.
Так, звичайно, там 1, 2, 3 рахують тільки на тайбрейк. Якщо б ви ще знали, що таке тайбрейк, знаєте?
Я знаю. Чоловік. Давай. Ау, ау. Все, давай, чекай.
Мені подавати чи ви подаєте?
Я, але граємо в прямокутник попасти, не тільки це.
Ну я подаю по діагоналі, там ви подавайте як хочете.
Ну ти подавай по діагоналі, а я в прямокутник.
Дай два м'ячі. Ти не маєш?
Я не професіонал, я тут перший раз.
Добре, добре.
Другий! Тепер.
Готовий? А наш тобі м'яч?
Я то.
Я подаю.
Просто хай будуть, то я вам потім подам.
Слабаки подають.
Ну давай.
Ей, блін. А, є, краса. А, як ти дістав, блін? Як ти це дістав? Я таку подачу подав. Як сильна була подача?
Ага, я думав, що все, а то що не все.
Добре, 0-15.
Сильна була подача?
Давай.
Ну, не той от мені не робити вітер тут. Ай, блін.
Ау.
А то по діагоналі тяжко попасти.
Даю. Дає.
Бачиш, я вже...
Нема.
Поле. 15-15.
Ей, що?
Ага. Вже не в соку.
Даєш мені було.
Вже не в соку.
Ти даш пас, ти.
15:30. Як ти такі береш подачі? Я такі подачі вже так стараюся випадати.
Ну, та практика.
Та йопа. 15:40.
Добре, я подаю. Давайте на прийом.
Все тяжко.
15:40. Але я вже бачив, як подавав.
Ні, це 1-0.
Ну так.
1-0.
1-0 я прогрів. Йома, то що ти таке?
А і попробуй таки відбий.
Ого. 0-15.
Я подаю туди, в той квадрат.
А що ти той?
Бо по черзі вони. Перший той, другий той, потім той, той.
Та все. Перший раз.
Це їхні правила.
То давай легко, щоб міг відбити хоча б.
Я подав легко. 30-0.
Треба на оцій лінії приймати.
Що, ви стоїте де хочете, де вам зручно. Я просто, ви знаєте ціль, куди я попадаю. Я в той квадрат попадаю,
Ну, буду знати,
Давай.
маленький.
куди приїжджати, бо цікаво виглядає. Крісло сьогодні малий теніс.
Мені треба.
Так?
40-0.
Бо в мене плавання, але хвильове, тут плавання нема.
Тепер другий квадрат подає.
Ну, хоч один раз прийняти подачу.
А хто з вас має ракетки чиї?
О, є.
Опа.
Є. Зараз буде квадрат мати.
Угу.
У мене нема такого, що не можна не вирішити. Ну так.
Так, а ну геть поля.
Я ставлю сюди.
Я не знаю, що там було.
Сідаємо на кіньок.
Але хоча б прийняв одну подачу, не?
Зняли.
Ну давай ще раз.
Ну давай.
Так, курва.
Диви, ну диви, скільки раз. Раз, два, три, чотири. А футбольному лише три можна. Або два навіть. Пасимо!
А що?
0-15.
П'ять. А так диви. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Що за що?
Два рази.
Давай.
Гол! У 4 рази більше.
Да, звідси подавав.
Ну, взяти м'яч і
Як 0-3? 40-0, що?
0-3.
43.
Я веду 0-3.
Я не знаю, 0. 40-0, ще моя одна подача.
Ні, не 40, бо ви мали дві спроби на подачу. Вона не рахується, то там те. Не кожного.
Я не знаю, що тобі 0-3 ти рахуєш.
Ну, я веду 30-0.
40-0 я.
Ну, якщо так простіше. Просто говориться від подаючого. 0-30.
Ну 40.
30. У вас була друга спроба.
Кажу, Петро, пробуй легко, щоб ми хоча б могли відбити, бо...
Я взагалі, я максимально легенько зараз цей.
Та ти не знаєш, як він сильно б'є.
Ні, я видів, я знаю, як він грає настільний теніс.
Він знає, як то сильно грає.
Він любить ще знущатись з людей.
Є, поле.
Що, час? Кого?
Годинник упав, бідний.
Кого? Неї?
А що, то ще треба підняти?
Подавати?
Шкода, вона мала виграшну партію.
Давай. Ні, я буду.
Я подаю, ви гей.
Так, вирішив партію мав.
Ей?
Гей.
А.
Кидай.
Так?
Ромку, на.
Давай.
Ну так, вона була.
Я за рулем.
У Львові.
Та то 2 грами.
Та то що, то не гра, то навіть не цікава гра.
Файно.
А я що тобі кажу, Михайло Петрович?